Світанкова зоря, Україна моя, величава козацька єдина. Твоє славне ім'я – це колиска моя, калинова вербова родина. Україно моя, розцвітай, процвітай, ти у серці одна. Рідний край, рідний край, ти зі мною завжди, моя світла зоря, Україно моя, Україно моя. Тут медова трава і перлини слова, вишиванка є пісня весела. Україна моя, це чарівна земля, жовто-синім віночку оселя. Україно моя, розцвітай, процвітай, ти у серці одна. Рідний край, рідний край, ти зі мною завжди, моя світла зоря, Україно моя, Україно моя. У серцях сонце грає, любов від землі, дай нам Боже єдність і миру. Світлу долю ще дай, хліб і сіль на столі, бережи Україну єдину. Україно моя, розцвітай, процвітай, ти у серці одна. Рідний край, рідний край, ти зі мною завжди, моя світла зоря, Україно моя, Україно моя, розцвітай, процвітай, ти у серці одна. Рідний край, рідний край, ти зі мною завжди, моя світла зоря, Україно моя, Україно моя. Україно моя, Україно моя, Україно моя, Україно моя.
Дорогі діти, вітаю знову вас усіх на нашій планеті дітей. І сьогодні на нашу планету з піснею завітала гостя Вікторія Бондаренко, поетеса, композитор, співачка і просто мама, яка з почуттям великої любові і притаманним тільки їй хистом бачить світ по-своєму. Обгортає його у кольорові обгортки поетичних рядків, які серпантином викочуються з її книжки «Сонячні світанки». Вам слово, пані Вікторія.
Доброго дня, маленькі наші слухачі! Я щиро вас вітаю! Я приготувала вам сьогодні багато нових віршиків і пісень. Синє небо і сонце яскраве, гори, річки, море і трави. Все це гарна моя батьківщина, прекрасна земля, моя Україна. Прапор візьму, жовто-блакитний, світ понесу різноманітний, рідною мовою я заспіваю про те, як я Україну кохаю. Отож сьогодні зима на дворі, і для вас мій новий віршик про зиму. Які гарні в нас малята, сміхом повна наша хата, всі поїли і попили, підростати мають сили. Наш дідусь дістав сопілку, взяв на руки малу мілку, гарно він для нас заграє, а Устинка заспіває. З вами зовсім не скучаю, бабця принесла нам чаю, будемо ми веселитись і у хаті взимку грітись. Сніг сніжок літає, землю покриває, вийду на подвір'я, сніг, як біле пір'я. Зліплю бабу снігову з довгим носом і нову, нехай усі дивуються, бабою милуються.
Я маленька галичанка, українка, я львів'янка, я люблю свій рідний край, де ясніє сонце грай. Я у Львові народилась і любити тут навчилась батьківщину гарну, Україну славну. Нехай пісня нас єднає, на весь світ нехай лунає про мій край Галичину, яку дуже я люблю. Впродовж зимової теми, дивлячись у вікно, ми бачимо сніг. Зима настала несподівано, як завжди для нас. Але ми вже думаємо і мріємо про Новий рік, про різдвяні свята і про ялинку. Ялинка, ялиночка в лісі росте, гілка до гілочки голки плете. Зелена ялинка, смачний аромат. Вдягнула ялинка святковий наряд. Зелена красунечка радує нас, чекають даруночка всі у цей час. Ялинка, ялиночка, гарна така, підходить хвилиночка зустріти свята. Ялинка вітається з нами всіма, серця зігріваються, хоч на дворі зима. Лісова королева, ялинка моя, стоїть в місті лева, і казка жива. Для тих, хто хоче братика або сестричку, я вам пропоную мій віршик, як треба добре попросити своїх батьків. Я маленький Гнатик, в мене є ще братик. Я написав табличку, що хочу ще сестричку. Поставив цю табличку в кімнаті на поличку. Нехай батьки читають, сестричку нагукають. У мене батьки хороші, знайдуть на це й гроші, а я буду чекати і чемно в хаті грати. Добрий ранок, добрий ранок, який сонячний світанок, яке лагідне проміння, бачу квітів я цвітіння. У садку пташки співають, співати і мене навчають. Тьох-тьох-тьох, цвінь-цвірінь, ти журбу свою покинь. Цвінь-цвірінь, тьох-тьох-тьох, люблю я пташок багатьох. Добрий ранок, добрі люди, зеленіє все усюди. Це весна, це весна, ранкова казка і краса.
Для тих, хто навчається музиці, я приготувала новий віршик, який згодом поклала на музику, так і називається «До ре мі». До ре мі, до ре мі, квіти у саду ясні, мі фасоль, мі фасоль, а бузочок як король. Фасоля, фасоля, розцвіла конвалія, ля сі до, ля сі до, цвітуть квіти на добро. Гарні квіточки усі заспівали ноту сі. До ре мі, до ре мі, ми складаємо пісні. Хочу поділитися з вами щастям. Про це мій віршик про щастя. Щастя, воно як пташка, відпустиш і не спіймаєш, як у пустелі ромашка, яку як диво шукаєш. Воно може бути з тобою, якщо ти радієш світу, коли ти палаєш любов'ю і маєш душу відкриту. Щастя завжди зі мною, у серці і на долонях, і я палаю любов'ю, і світ мій у сонці і зорях. Щастя, воно існує, щастя, воно живе, сонцем тебе цілує. Щастя – це диво земне. Я поділюся з тобою щастям моїм людським, і ти, як і я, з любов'ю поділишся щастям своїм. Дорогим школярам, які зараз вчаться, стараються, вірш мій про вчителів і про діточок. Від осені до літа ідуть до школи діти, ростуть немов зернята, довірливі малята. Усі знання і сили тут віддають дитині. Учителі у школі, як хлібороби в полі. Від осені до літа росте у школі жито, майбутнє покоління, його знання і вміння. А хто знання вкладає і жито доглядає, хто і завжди, й понині все віддає дитині. Від осені до літа, від вересня до липня, не маючи канікул, працює наш учитель, дарує дітям світло і доглядає жито. Це золоте насіння, майбутнє покоління.
І я дякую Вікторії Бондаренко за такі влучні спостереження сонячних світанків і за інші поезії, і запрошую вас усіх до пісні про Львів авторства нашої гості Вікторії Бондаренко.
Вулицями Львова веде моя дорога, від молока грудного, від слова дорогого, материнна мова, пісня колискова, долі подарунки, перші поцілунки, перші перемоги, зоряні дороги. Все це тут у Львові, мрії кольорові, сльози невдачі, радощі гарячі, львівські мої кроки, складні людські уроки, сльози невдачі, радощі гарячі, львівські мої кроки, складні людські уроки. Вулицями Львова завжди ти готова, рідне сиве місто, кохання моє чисте, парки, бульвари, стожари над церквами, друзі найдорожчі, зустрічі на площі. Вулицями Львова іду я гонорово, де б я не бувала, сюди я повертала, де б не мандрувала, львів'ян я впізнавала, кожен, хто зі Львова, крокує гонорово, де б не мандрувала, львів'ян я впізнавала, кожен, хто зі Львова, крокує гонорово, вулицями Львова не підведе дорога, про це батьки казали, і нам це передали. І молю я Бога злагоди для Львова, дякуючи долі, що живу у Львові. І молю я Бога злагоди для Львова, дякуючи долі, що живу у Львові.